Завершилось літо, а з ним добігла кінця робота клубу вихідного дня. Цього літа особлива увага приділялась селам нашої громади, тому й урочисте закриття літнього сезону відбулось у селі Липецьке Подільської громади. Завдяки спільним зусиллям управління культури та туризму, управлінням освіти та гуманітарної політики, молодіжній раді, молодіжного центру «Лофт» та відділу фізичної культури та спорту для подільської малечі це літо було незабутнім.
Я хочу подякувати всім, хто був разом з нами ціле літо, хто приймав активну участь, хто долучився до роботи. Дуже багато народних майстрів. Ну, всі бачили, яка кількість, абсолютно різні. Вони радували людей своїми роботами, своїми виробами. Дякуємо всім. Особливо хочу сказати управлінню освіти, тому що вони паралельно з нами працювали своєю програмою по всіх мікрорайонах. Кожної суботи-неділі відбувалися ці заходи.
Окрім вже традиційних форм розваг, таких як дитяча риболовля, батут, зони для творчості та дитячий автопарк, для маленьких липечан були підготовлені виступи артистів Липецького та Подільського будинків культури. Також приємним сюрпризом став виступ хореографічного колективу «Фантазія». Юні танцюристи знову підкорили усіх своїми неперевершеними номерами та запалили цей вечір.
Покотилася зірка ясная, на небі долю малює.
На закриття завітав і Подільський молодіжний центр «Лофт» з цікавим квестом, наповненим різноманітними станціями та загадками. Основним завданням квесту було зібрати якомога більше ключів та наблизити свою команду до перемоги. По завершенню квесту кожен учасник отримав подарунок.
Ми організували святковий квест, в якому є сім станцій, і е, на кожній станції е, команда повинна отримати ключ. І в разі перемоги команда, яка прийшла перша, вона, звичайно, отримує подаруночки. І всі учасники також будуть нагороджені заохочуючими подарунками.
Не забули і за спортсменів. Так, на дружні змагання з футболістами села Липецьке завітала команда спортивного клубу «Подільськ». І, звичайно, що ж це за свято без смаколиків? Смачна юшка, паляниці, солодка вата та інші ласощі. І усе це безкоштовно для гостей заходу. В цей вечір усі, від малого до дорослого, змогли насолодитись святковою програмою та останніми теплими днями цього року. Поспілкувавшись з дітьми, ми також дізнались про те, як вони провели своє літо. А маленька Вікторія заспівала нам пісню, яку вивчила цього літа. Вікусь, ми знаємо, що ти вмієш співати, а заспівай нам якусь пісню.
Манька, штанька, що таке? Підготуй собі пакет. Манька, штанька, не біжи, уже нема куди іти.
Дівчатка, розкажіть нам свої враження від сьогоднішнього святкового заходу.
Дуже класно. Для дітей та дорослих це дуже добре.
А розкажи нам, як ти провела своє літо?
Я провела своє літо, катаючися на, на ставки та граю на ну, футбол.
Іринка, розкажи нам, як тобі сьогоднішнє свято? Тобі сподобалось все?
Так.
А що саме тобі сподобалось?
Батути, усе.
А концерт тобі сподобався?
Так.
А розкажи нам, як ти провела своє літо?
Готувалася до школи, читала книжки, ходила в центр, сиділа вдома.
А яка пора року тобі подобається найбільше?
Літо.
А чому?
Тому що канікули.
За можливість жити під мирним небом та бачити посмішки наших дітей, в першу чергу ми маємо дякувати нашим військовим, котрі боронять нашу батьківщину.
Ну і особливі слова вдячності я хочу сказати нашим військовим хлопцям, дівчатам, тому що вони нам забезпечують сьогодні над нами тихо, спокійно, дай Боже, щоб так було кожного дня, щоб всі вони повернулися додому живі, здорові. Дякуємо їм за те, що ми маємо змогу. Сьогодні дітки співають, сьогодні дітки танцюють. Тобто ми молимось за них, віримо в них, віримо в Зе Се У і віримо обов'язково в нашу перемогу, тому що разом ми сила. Все буде Україна!
Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.